Сьогодні свято, День подяки в церкві, утомлені збиранням врожаїв, схиляємось усі в ранковій жертві, прослави Вседержителя всіх віків. Він це створив могутнім, мудрим словом, десницею святою з висоти, веселки семиколірною підкову зігнув на знак любові й доброти, розсипав ласку по земних левадах, зелений, білий та барвистий цвіт, а душам дав так незбагненну радість, цей плодоносний осені привіт. Такий він щедрий, добрий та яскравий, так любо усміхається до нас. Достойний наш Творець хваління й слави, бо День подяки благодатний час. Так, Бог над нами подихом крилатим, і поруч він замешкує в серцях, тому це свято видалось багатим, і в'ється в небо молитовний стяг, підносить вгору вдячність та надії, святу осану за щоденний хліб. Туди, де вічний обрій рожевіє. О слава, слава Господу навік. Амінь.
Вже ниви геть пополовіли, жінці до праці йти вже час. Чекає, чекає, бо Господнє діло, що приготовив він для нас. Вітри понад ланами віють і хвилі котять золоті. Щодня колосся більше спіє, дари святі.
А сонце зверху спеку сіє і сушить спрагнені поля, і все в знемозі, наче мліє, повітря й спалена земля. Брати, спішіть на Божі ниви збирати скорше урожай, вже приготовився до жнив цих наш рідний край.
З великим співом, браття, йдіть на Божії поля і жніть серпом, що нам дала в цей рік свята земля. Ще доки час несіть снопи з Господніх славних нив, і Божий край, де буде вам велике свято жнив. Амінь.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, луги, озера, ріки і поля. Безкрайній степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми молились, Прощали знов і знов. Навчи, Господь, нас в мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Божий страх і дай повагу, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Щоб ми любили і прощали знов і знов.
Бринить поклепана коса, мов грають струни срібні, нечутно сплакує роса в густі покоси рівні. Цвіркун виспівує в траві, вітаючи світання, над сіножаттями вгорі згасає зірка рання. Встає літняний день дзвінкий, немов святе прозріння, а в небі жайвір голосний купається в промінні. Щебече радісні, радісні пісні, мов неба привітання, косар в покоси запашні вкладає рук старання. Вкриває піт рясний чоло, та радість повнить серце, бо густо-густо проросло зеленотрав'я щедре. Амінь.
Боже, в серцях наших розпали вогонь, хай горить не гасне в нас твоя любов. Все, що тільки має, власність то твоя, нас тримай ти міцно у своїх руках. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдині світле майбуття. Наші молитви чуєш щасливо, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Бережи нас, Боже,
Світить зла, миром переповни наші всі серця. В темряві щоденній зіркою засяй, і не залишай нас, і не залишай. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдині світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог. Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Не втрачай надії, зіркою світи, щоб могли в темряві люди шлях знайти. Через перешкоди з піснею пройти, бо Ісус вже близько, зустрічать спіши. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдині світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог. Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдині світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог. Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог.